Як влаштований інкасаторський автомобіль? Покажу, розкажу в цьому відео. Погнали! Позиція номер один. Він повністю броньований. Четверка сталь, якби вага автомобіля ікс три автоматично. Бачите, всередині є сейф. Поки що ще не розповіли мені про вагу. Для готівкових коштів з роздрібного бізнесу. Якби все потрапляє в маленький сейф. Тут, звичайно, місце для касет для дванадцяти банкоматів. Тобто всього лиш навсього дванадцять банкоматів може, скажімо так, забезпечити готівкою даний автомобіль. Екіпаж автомобіля чотири людини, два водія-інкасатора і два охоронці. Автомобіль має дві точки для ведення захисного вогню, якби в разі нападу. Коли готівкові кошти вилучили з магазину, інкасатори закидають їх ось у цей люк. Це перевертиш такий, і більше вони доступу сюди ого, не мають, якби. Ригельна система запирання всередині автомобіля, якби це просто ручка дверей тут так, для галочки називається. Отак, як вже я закрився, то закрився. І, звичайно, броньоване скло витримує пістолет Макарова і автомат Калашникова. Автомобіль оснащений камерами спостереження, трекінгом, якби системою навігації. І це ось показується, які двері відчинені, зачинені, все тут є. Рація також присутня. Якби система трекінгу по камерах має додаткове джерело живлення. Тобто зняти просто клему з акумулятора, все одно буде видно, де знаходиться цей автомобіль. Двері в автомобілі дуже тяжкі. Як вам такий огляд інкасаторського автомобіля? Лупіть в коменти, я їх всі читаю, зберігайте це відео, діліться з друзями. І тримайте свої гроші в безпеці. Дякую за лайки, підписку і на краща публіка. Пока!